Нічия, звичайно, що розраховувала на інший результат, але враховуючи погодні умови, що вітер допомагав, що в першому таймі нам, потім зробили зазор після першого тайму, здомінували і контролювали, але, звичайно, що завдяки вітру. То в другому таймі зовсім перестроїлися, бо розуміли, що вітер буде супернику допомагати, і пропустили гол на останній хвилині, звичайно, що неприємно. Ну, десь рахую, що могли і зіграти набагато краще. Дякую команді суперника за хороший футбол.
Гра вийшла напруженою. Дуже погодні умови впливали на хід гри, на перебудову команди. Але програючи 2-0 в кінці штурм воріт суперника пішли на штурм і потрібних мінімум два гола забили. За що я хлопцям дякую. А так то хороші суперники, хороші гравці, виконавці, рухаємося вперед. Ще є багато ігор, яких важливих. Дякую.